Христе Боже наш.
Давайте, владыко. Матка.
Спаси, Господи.
Дай я потримаю.
Дайте йому рушника, най витре голову.
Все воно висить, висить.
Правильно тримайте, щоб я не на пироги, а на людей.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браття і сестри, знаменита подія в селі Ломачинці. Сьогодні освячений новий храм, який побудували люди цього села як символ любові, преданості до нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. Християнський храм, в якому ім'я Христове буде возвеличуватися, і цим іменем ми будемо освящати і свої душі, свої доми, і все своє село. Храм — це є і духовна врачебниця, і духовне училище, і істочник всяких благих дарувань. Тому що в храмі людина получає благодать Божу, яка необхідна нам і для земного життя, щоб його достойно провести, і для вічного спасіння, для того життя, яке не має кінця, яке є вічним і блаженним. В храмі людина получає хрещення, таїнство хрещення, в якому приєднується до Святої Соборної Православної Церкви. В храмі людина одружується, коли ми согрішаємо, а ми всі согрішаємо, так людина, живуча на землі, вона нема такої людини, яка би не мала гріха, великого чи малого. В храмі людина приносить покаяння, очищає свою душу від гріховної скверни. І в цьому розумінні храм Божий являється духовною банею, так говорять святі отці, що це є то приміщення, в якому людина омивається благодатними водами і очищає себе від гріховної нечистоти. В храмі ми з'єднуємося з Господом в самому великому християнському таїнстві, таїнстві Святої Євхаристії, коли людина, очистивши себе від гріха, приймає пречисті тіло і кров Христові під видом хліба і вина, як Господь благословив нам совершати. В храмі людина і завершує своє життя. Коли Господь призиває нас від земного буття в життя вічне, то наше тіло заноситься в храм, і тут совершається над ним остання молитва. Молитва, яка проважає людину в вічність. Так що в житті християнина храм займає центральне місце. І дуже приємно бачити, що сьогодні побудований такий хороший, красивий храм, який побудований з духовним вкусом. Хочу у цей день поблагодарити тих отців, які прибули сюди для того, щоб бути учасниками цього освячення цього храму і спрошення у Бога всесильної благодаті, яка невидимим для нас грішних образом, а для праведних видимим образом сходить на це місце, і зійшла вона, і освятила труди ваших рук. Не тільки ваші вклади, матеріали, роботу, але і любов вашого серця, тому що якщо б ви не любили Господа, ви би цього храма ніколи не побудували. Тому що сьогодні, що зробити таке добре, красиве, то це є подвиг.
І цей подвиг робиться благодаттю Божою для тих, хто з любов'ю хоче його совершити. Тому благодарність отцям, які прибули сюди на освячення храму, отцу благочинному, протоієрею Нестору. Ну і всім отцям, я вже не буду всіх почитувати, їх багато, отцу наміснику Непоротовського монастиря, братії монастиря і всім, хто сюди прибув для цієї священної події. І особливо благодарність отцу настоятелю, протоієрею Константину, який був і вдохновителем, і осуществителем цієї великої роботи, яку ми сьогодні освятили. І благодарність матушки Тамарі, яка прибула з Греції, яка родом з цих земель. Галина.
Галина.
Ти Галина, ну ти була Павліна. Павліна вмерла, Галина народилася. Монахиня чи інок? Схимонахиня? А, схимонахиня Галина, яка родом звідси, я забув, з якого села.
Сокирян.
Сокирян. Але живе в Греції вже багато років, там у монастирі подвизається, молиться за нас грішних. Спаси, Господи, матушка. І хочу нагородити благословенними архієрейськими грамотами тих людей, які особливо приклали старання для того, щоб був зведений цей прекрасний храм во ім'я святого архістратига Божого Михаїла. Благословенна архієрейська грамота дана протоієрею Константину Равлюку, настоятелю цього храму, благословення за усердні труди во славу Святої Православної Церкви. Благословенна архієрейська грамота вручається Тарасюку Василю Михайловичу, фундатору цієї церкви. Благословенна архієрейська грамота вручається Гуцул Євгенії Василівні, фундатору цієї церкви. Євгенія Василівна є така?
Є така, але ще немає.
На роботі.
Де? А де вона? Є тут?
Благословенна архієрейська грамота вручається Жук Анатолію Павловичу.
Гуцул Віктор, підходіть ближче. Є такий? Віктор Іванович. Гуцул. Благословенна архієрейська грамота вручається Гуцулу Віктору Івановичу. Маленький на підходить. Благословенна архієрейська грамота вручається маленькому Івану Олексійовичу. Сапожник Віктор. Нехай підходить. Благословенна архієрейська грамота вручається Сапожнику Віктору Миколайовичу. Попадюк Микола. Нехай підходить. Це Сапожник. Сапожник, да? Благословенна архієрейська грамота вручається Попадюк Миколі Петровичу. Дейнека Василь. Є такий, на підходить ближче. Благословенна архієрейська грамота вручається Дейнека Василю Андрійовичу. Лозан Анна Михайлівна, ближче підходіть. Благословенна архієрейська грамота вручається Лозан Анні Михайлівні.
Це не наша.
Паламарчук Сергій Семенович, нехай підходить.
Сюди йди.
Благословенна архієрейська грамота вручається Паламарчуку Сергію Семеновичу.
Сидякова Сидякова Олена, підходьте. Сидякова.
Невеличка ошибка.
Вознюк Петро, підходьте.
Благословенна архієрейська грамота вручається Федяковій Єлені Іллінічній. На, виправиш, матушки даш, вона виправить.
Вознюк Петро.
Благословенна архієрейська грамота вручається Вознюку Петру Івановичу. Є такий?
Лучак Микола, підходьте.
Микола Васильович. Благословенна архієрейська грамота вручається Лучаку Миколі Васильовичу.
Гандзюк Михайло, підходьте.
Благословенна архієрейська грамота вручається Гандзюку Михайлу Юхимовичу.
Козак Володимир Васильович, підходьте. Де Володя, нема?
Благословенна архієрейська грамота вручається Козаку Володимиру Васильовичу.
Василь Васильович, візьміть Володі. Шундрій Михайло Михайлович, підходьте.
А? Кума не забув.
Благословенна архієрейська грамота вручається Шундрію Михайлу Михайловичу. Благословенна архієрейська грамота вручається парафіальній раді
Поздоровляю. Сподобав труди.
та всім фундаторам, які не зазначені цими грамотами спеціальними Свято-Михайлівської церкви села Ломачинці. І по благословенню його блаженства, блаженнішого Володимира, митрополита Київської всія України, настоятель Свято-Михайловської церкви села Ломачинці, протоієрей Константин Равлюк за усердні труди, за усердне служіння пастирське, храніння чистоти святої православної віри нагороджується мітрою. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос.
Какой батюшка мен?
Після стройки поправить.
Це, дорогі браті і сестри, видимі знаки нашої людської уваги за ваші труди, які ви понесли у будівництві цього храму. Нагороджує по-настоящему Господь. І не грамотами, не мітрами, а своєю благодаттю, яка укріпляє людину і в здравії, і тіла, і душі, і в його мужестві перетерпівати на землі всі складнощі, всі скорботи, які зустрічаються людині на її шляху. І я желаю, щоб Господь всіх, кого ми наградили, кого не награждали, щоб Господь всіх наградив своєю благодаттю, щоб Господь всім дав мир душевний, здоров'я, щоб цей мир був і в серці вашому, і в ваших домах, і в вашому селі, тому що Господь є Бог мира. І Господь, якщо дає свою благодать, то вона умиротворяє людину. А коли людина, навіть обратно говорячи, коли людина живе з Богом, то вона мирна. Як вона губить контакт з Богом, то вона стає агресивною. І вона починає тоді сама не знати, що хоче, і починає на всіх нападати, і кусати, і лаяти, і що хочеш. Це є признак того, що благодать Божа залишає людину. Нехай цього не буде ніколи з нами. Щоб ми були мирні один до одного, щоб ми терпіли один одного такими, які ми є. Тому що я не можу зробити нікого кращим. Бог може зробити. А раз Господь поклав коло мене там любу людину, то я маю і терпіти. Так Господь хоче, щоб я терпів, як Бог терпить, то тим більше я грішний маю терпіти. Нехай оце терпіння Боже, цей мир Божий буде в ваших серцях, в вашому селі, в ваших домах.
Спаси, Господи.
І хочу ще на завершення сказати, що ми вас освятили також святою водою. І в цю воду додавали ми і воду святої ріки Йордан. З тої ріки, де Господь хрестився від Іоанна. Хрестився не тому, що йому цього треба було, а для того, щоб освятити води. І для того, щоб дати нам приклад, що ми маємо, якщо ми хочемо бути спасенними, маємо хреститися в воді во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Нехай благодать Йорданова буде з нами, нехай та милість Божа, яка воссіяла живоносного гробу Господнього, коли Господь воскрес, нехай вона і сіяє над нами, над нашими головами, над нашими домами, над нашими селами.
І нехай вона попаляє всяке зло, допомагає нам жити благочестиво на землі і бути спасенними на небі. Спаси Господи!
Я хочу поблагодарити, дорогі браття і сестри, насамперед нашому владику, який приїхав сьогодні і запалив лампаду молитви в нашій церкві, щоб благодать Божа почивала тут, і ми через цю благодать могли спасати свої душі. Також всьому духовенству хочу поблагодарити і всім вам, і особливо тим людям, які не відзначені були грамотами. Неможливо всіх відзначити, тому що біля цієї церкви дуже багато робили, відзначили лише тих, які більше вклали. Але то руками дуже багато людей потрудилися коло цієї церкви. Я прошу, щоб не обіжалися, бо неможливо всіх було поздоровити. І хочу також поблагодарити всім людям, які прийшли з чужих селів на сьогоднішній наш праздник. Нехай Господь всіх вас благословить своєю милістю. Спаси Господи. Всіх просимо, прошу також всіх, дорогі браття і сестри, пригласіть чужих людей, які прийшли на трапезну до стола туди, щоб нагодували тілесною пищею.